Привіт усім! Сьогодні покажу простий і практичний спосіб вивести зображення зі смартфона прямо на телевізор або великий монітор. Це реально зручно, коли хочеш подивитися фільм, показати фото, зробити презентацію або навіть попрацювати на великому екрані. Якщо вам подобаються корисні огляди аксесуарів, поставте лайк і підпишіться на канал, це дуже допомагає. Поїхали! Дивимось ORICO C X десять у реальному використанні. Док-станція виглядає компактно й акуратно. Вона не займає багато місця на столі і не виглядає громісткою. Дизайн стриманий, без зайвих деталей, все зібрано охайно та практично. Такий пристрій нормально впишеться і в робоче місце, і в домашній сетап. Підключення максимально просте. Ви просто під'єднуєте смартфон до док-станції, а саму док-станцію до телевізора або монітора. Після цього картинка з телефону одразу з'являється на великому екрані. Ніяких додаткових налаштувань робити не потрібно. Навіть якщо ви не технар, розібратися можна без проблем. У повсякденному використанні це дуже зручна штука для відео, фільмів і фото на великому екрані. Так само док-станція виручає для презентації або показу робочих матеріалів прямо зі смартфона. Особливо корисно, коли треба щось продемонструвати одразу кільком людям. У реальній роботі все працює стабільно і без неприємних сюрпризів. Ще один важливий момент. Під час трансляції смартфон не просто передає зображення, а паралельно заряджається. Це реально вирішує проблему, коли на довгому перегляді або під час роботи батарея швидко сідає. Тут можна спокійно користуватися телефоном і не дивитися кожні десять хвилин на відсоток заряду. Через це загальний досвід використання стає помітно комфортнішим. Головний плюс ORICO C X десять – простота і зручність. Док-станція дозволяє легко показати екран смартфона на телевізорі або моніторі. Вона економить час і прибирає потребу возитися з купою перехідників. І, що важливо, телефон заряджається одночасно, це дуже практично. Такий аксесуар може бути корисним вдома, на роботі і навіть у поїздках. Звісно, якщо ви майже ніколи не підключаєте телефон до телевізора, така док-станція може здатися непотрібною. Також важливо, щоб смартфон підтримував вивід відео по кабелю, але якщо з сумісністю все ок, тоді критичних мінусів тут майже немає. У підсумку ORICO C X десять – реально практичний аксесуар для тих, хто часто використовує смартфон як основне джерело контенту. Він спрощує підключення, робить процес зрозумілим і комфортним. У щоденному використанні док-станція працює стабільно та надійно. Якщо хочете дивитися контент зі смартфона на великому екрані без зайвої мороки, це дуже хороше рішення. Такий формат реально додає зручності. Дякую, що додивилися відео до кінця.
Якщо огляд був корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, для чого ви найчастіше підключаєте смартфон до телевізора або монітора. Побачимось у наступних відео.